Торік ситуація з виплатою заробітної плати в Коломиї була кращою, розпочав нараду заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький. Тому влада вирішила провести таку зустріч, проте вона не має репресивного характеру, швидше партнерсько-роз'яснювальний, зазначив заступник і розповів про ситуацію, що склалася в місті.
Зарплата у нас була по місту 1901 гривня. Хоча і підприємства великі, що зарплата середня була по 2200, по 2230, по 2100 та далі. Але в середньому по місту, якщо кількість фонд зарплати взяти, кількість працюючих, то вийшла така цифра. По малому бізнесу, от станом на 1 січня була зарплата 860 гривень. Тобто тоді мінімальна зарплата була 1073, 850. Ця тенденція і на сьогоднішній день зберігається. Ну, у нас вже зарплата по місту стала більше, середня по підсумках півріччя, я думаю, чим 1901 гривня. А середній бізнес теж, може, умовно на 100 гривень вверх піднявся і не більше.
Цьогоріч непростою є ситуація з бюджетом. Призначення, заплановані на четвертий квартал, майже вичерпалися. Багато коштів треба на опалення і, звісно, харчування дітей. Окрім цього, у нас 50% економіки перебуває в тіні, зазначив Володимир Тарновецький. А це заробітна плата в конвертах. Від цього страждає уся бюджетна сфера.
Має бути влада і бізнес партнерами. Повинні розуміти один одного проблеми і, як кажуть, спільно підставляти плече. Скажімо, всі собі, жителі міста і так далі, всі розуміють, що має бути школа функціонувати, садочок, бібліотека, комунальне господарство має нормально працювати, має бути прибрано, має бути дорога зроблена. А для цього потрібно мати так само кошти, платити. Ну, як у нас малий і середній бізнес платить зарплату менше мінімальної в середньому по місту, ну то, вибачте, є проблеми.
60-70% міської казни – це податки на доходи фізичних осіб. Без ефективного адміністрування цього податку виконання бюджету є доволі проблематичним, вважає заступник начальника Коломийської податкової Олександр Федик. А ще заробітна плата – це соціальні гарантії та права людини.
Левову частину надходжень до місцевого бюджету складають суми, які утримуються з нарахованої заробітної плати. Відповідне питання стоїть в тому, що, напевне, недотримання розміру мінімальної заробітної плати, воно не дає можливості в повному обсязі утримувати податок, так як це передбачено згідно закону, оскільки якщо ми маємо виплати в конвертах, в тіні, то відповідно я так можу сказати, і ми знаємо прекрасно, що не утримуються податки і не здійснюється нарахування на фонд оплати праці.
Спеціально створені робочі групи обстежують суб'єкти підприємницької діяльності, виявляють неоформлених працівників. В комплексі така робота дає можливість дотримуватися законодавства на кожному підприємстві, зокрема. В Коломийській податковій інспекції перебуває 7200 суб'єктів господарювання, із них 5,5 тисяч – фізичні особи-підприємці.
Дякуючи їм, за 9 місяців 2012 року до місцевого бюджету мобілізовано 41,5 мільйонів гривень податкових платежів.
Виконання бюджетних призначень складає 91,8%. Порівняно з минулим роком, звичайно, є приріст на 18% або 6,5 мільйонів. Зокрема, у вересні надходження платежів, які адмініструються податковою інспекцією, склали 4 мільйони 300 гривень, 300 тисяч. Найбільший відсоток бюджетних надходжень складає податок на доходи фізичних осіб. За 9 місяців його мобілізовано до бюджету 27 мільйонів 300 тисяч гривень. Але планові призначення не виконані на 1,5 мільйона.
Законодавство України трактує заробітну плату як винагороду, обчислену у грошовому виразі, яку за трудовим договором власник або уповноважений ним орган виплачує працівникові за виконану ним роботу. Розмір заробітної плати залежить від складності та умов виконуваної роботи, професійних якостей працівника, результатів його праці. Мінімальна зарплатня – це її найнижчий рівень, тому представники влади та відповідних органів рекомендують підприємцям про це серйозно замислитися.